Слава Україні! Оперативна безпекова ситуація в Одеському регіоні суттєво не змінилася. Загроза ракетних та авіаційних ударів залишається на рівні дуже високої. У морі чатують три ворожих ракетоносії, можливий залп ракетами морського базування типу «Калібр двадцять чотири». Але це нічого не змінює для нас у нашій боротьбі за нашу волю, за нашу свободу і за нашу перемогу та мир. Одеський регіон продовжує працювати на оборону, на Збройні Сили України по всіх напрямках. Усі ділянки державного кордону, що проходять через територію Одещини, вони надійно прикриті. І не ведіться на інформаційні вкидання, особливо що стосується тем невизнаного Придністров'я або інших актуальних і гарячих інформаційних приводів, які дуже часто створюють саме підрозділи російських інформаційних спецслужб. Отож, працюємо. А нас з вами, до речі, теж хробаки інформаційні помічають і кожного дня згадують. Це наша з вами оцінка роботи. Ну і, звичайно, нагадую вкотре, менше слухайте про те, до якої дати вам прив'язують той чи інший можливий ракетний обстріл. Найголовніше, і буду про це говорити, найголовніше – не нехтувати правилами поведінки під час повітряної тривоги. Бо дуже багато оракулів розвелося, а треба думати про безпеку. Військові знають, що робити, сили оборони міцно тримають позиції і знають, які бойові завдання вони виконують і виконають. Тому працюємо, є чим займатися, попереду напружений день, інформаційний в тому числі. І, до речі, ні на що не натякаю, а просто кажу, контрдиверсійна робота в нашому регіоні триває, і вона є ефективною. Дякую службі Божій. Подробиці згодом. І пам'ятайте, неважливо, де ви зараз знаходитесь. Важливо, з ким ви зараз поруч. Тримаємо стрій, слава нації, смерть ворогам. До зустрічі, бачимось фактично кожної хвилини.